Така цікава інформація. Чи турист другого чи третього класу. Бачите? Є турист. Зараз менше зроблю. двісті, а, двісті п'ятнадцять триста. Зараз зробимо. От як мій. Бачите, він теж є триста п'ятнадцятий. А от схема двісті п'ятнадцятого. Відкриваємо її. Так, схему двісті п'ятнадцятого ми відкриваємо. Що ми бачимо? Так, зменшимо зараз. Ось така схема. Ну і триста п'ятнадцятий такий самий. Тобто вони ідентичні. Беремо триста п'ятнадцятий. Бачите, написано триста п'ятнадцятий, всі діла. Схема одинакова. Можна і не перевіряти. От двісті п'ятнадцятий. От тут Ф, этот самий стоїть фільтр. Все, все точно таке. Що двісті п'ятнадцятий, що триста п'ятнадцятий. Все однаково, бачите? Все. Виглядає він на сайті однаково. От. Це як мій білий. Тільки замісто двісті п'ятнадцять написано триста п'ятнадцять.